Вітаю! В минулому уроці ми з вами розробляли фотогалерею, а в цьому я би хотів вам більш детальніше теоретично розказати, що означає запит, як він працює. Отож, з GET ми вже розібралися, я думаю, для вас проблеми немає. Ну, єдине, що, що я вам не сказав, там є ще додаткова умова, така як catch, тобто помилка. Відповідно, якщо вам відповідь не прийшла і що ваш редактор не помер випадково, ви кажете, якщо помилка, то, будь ласка, виведи її в консоль і нічому не, нікому нічого не показує. Тобто користувач далі працює на своєму сайті умовно, а йому помилок не вибиває, бо ви їх відловили. Відповідно, ви, ви, ви їх можете відловлювати. Проте, як ви працюєте з власним A P I і ви знаєте, що там все окей, то це не є обов'язково. Далі. Як працює запити ще раз на сервер? Уявіть, що це в нас йде наш сервер. Так, давайте ось тут скажемо. Це ми, наш Q A. Далі є ще якийсь бекендер, який нам зробив A P I. Логіка A P I така, що там є співпраця обов'язкова з базою даних. Тобто ми інформацію звідкись беремо, правильно, це є B D, тобто наша база даних. Тобто він налаштував зв'язок в цій базі даних, взаємодію і яким чином ми зможемо, як наші фронтендери, звертатися до того A P I, щоб отримати бажану нам інформацію. Відповідно, A P I працює на основі бази даних, і ми можемо до неї звертатися. Ми вже пробували GET для того, щоб отримати дані. А як працює POST? POST трошки працює по-іншому. Ми кидаємо е, інформацію. Крім того, що ми посилаємо запит, ми разом з тим відправляємо невеликий пакунок, який е, A P I, якщо все окей, положить в базу даних, і тоді нам приходить відповідь, що все ок або ні. Тобто двісті скаже, що ми поклали наш ресурс, а інший якийсь код ні. Тобто за допомогою POST ми зможемо додавати до бази даних наші ресурси. Відповідно, коли ви будете працювати з власними A P I, ну, або, наприклад, вашого друга умовно, там, чи е, е, співробітника, відповідно, ви будете туди щось класти і зазвичай ви будете використовувати метод POST. Ем, йдемо далі. Put використовується для оновлення. Якщо ми не хочемо е, там додати новий, а хочемо лише оновити, то тоді ми можемо, звісно, виконати put. Проте зазвичай A P I побудований таким чином, щоб використовувати лише post. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, як в масиві, пам'ятаєте, в масивах у нас були коробочки. Якщо ми звертаємося до якоїсь коробки і кажемо, окей, там була тройка, але ми кажемо стань четвіркою, то воно стане четвіркою. Так приблизно і працює тут. Відповідно, put через то рідко використовується, а post частіше.
Далі, ну, delete на видалення. Щоб видалити, ми обов'язково маємо сказати, який елемент ми маємо видалити. Це є е, застосування для всіх A P I. Відповідно, якщо ви не скажете, який елемент хочете видалити, вам не видалиться нічого або видалиться все. Ну і для відправки форми, відповідно, ви можете ось тут е, побачити, яким чином це відбувається. Ми спочатку створюємо форму, закидаємо туди інформацію і надсилаємо. Хоча зараз привичніше все відправляти за допомогою е, вже звичайних команд по типу, що ми збираємо об'єкт по типу як person, як ми робили в минулих заняттях, і відправляємо його, що мішає нам зробити таким чином. На цьому все. В наступному відео ми з вами будемо розробляти наступне A P I.